Добрий вечір.
Нам бракувало третього. Ми на трьох тут, <laughs> як ми періодично. Всім вітання, Антоніна, Орк, він же Володимир, як завжди.
Гайдукевич.
А це наш черговий розіграш. Ми, як завжди, перед тим, як провести визначення, хто, власне, є переможцем нашої сьогоднішньої лотереї, нагадуємо про ось це все багатство, яке ми завжди міняємо на ваші гроші. Ви нам гроші, а ми вам е, всякі різні історії. Крім цієї, це ми розігруємо. Але у нас є ще календарі, е, їх можна обміняти на ваш донат. У нас, оскільки вже нарешті е, під кінець, не під кінець, під середину квітня можна говорити, що у нас є футболки. У нас це зимова версія утеплена. Ну, у орка завжди вушка мерзнуть, він в утепленні. Але у нас будуть літні кепки, у нас є кухлики, у нас є магнітики на холодильник, і все це на нашому сайті ви можете обміняти на ваш донат. В будь-який спосіб ми намагаємося нашаманити більше грошей, тому що ви відстежуєте новини, ви бачите всю цю ситуацію, яка навколо нас відбувається, але е, наші підопічні досі знаходяться на ел бе зе, на лінії бойового зіткнення, їх багато, їм потрібні впивіхи, їм потрібні душові, їм багато що потрібно. А значить, ми маємо в будь-який спосіб чучелом тушкою отримати гроші, щоб витратити на користь Збройних сил. Дякую тим, хто допомагає. А тепер ось про цю штуку. Всі знають Філа. Хто в Фейсбучику не бачив гіфки Філа, той лузер по життю, в принципі. Тому Філ геніален. А, а ще він наш дуже хороший друг. І тому я коли це побачив, мені одразу... О, да, це о, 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 орочя казка. Ні, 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 не цього. Ні, ні, о, наш орк хороший. Це москалоцька казка. А, вона покоцана.
Як ви бачите, вона вже не знадобиться її колишньому власнику.
А, да, абсолютно. Але ось це вмістилище, я от як побачив, мені Данте і коло пекла, ось це от пекло, москаль, колись тут вмістилище москальської голови, отаке коло пекла. І котичок, ось цей наш, спускається сходами ось в це пекельце.
Наш український котик.
Там багато котиків, вони досліджують оце от вмістилище. Свинособача голова тут також присутня. Митецький об'єкт, насправді.
Я не так інтерпретую цей шедевр, я інтерпретую так, що він сходами здіймається над бренністю буття, підіймається над ем, Я не знаю, над чим, <laughs> що там цензурно так сказати.
Там, там, там точно чай?
Там нічого нема, це, це пустий кухлик, це рекламний кухлик.
Так от.
Мені не можна бухати, тому я і слів не можу підібрати. Коротше, він підіймається над всім і виходить переможцем. І тут багато котів. Тут, значить, один епічний герой.
Ну, Завгородній без котів, ну як же ж, да.
Це ж не я ліпив. Ти що думаєш, я тайком їх додав туди?
Я думаю, це у тебе з Філом корупція, ви добазарились.
Ну, не без того. От. Котів тут багато, їх від п'ятнадцяти до сімнадцяти, залежно від того, який раз я рахував. Тому що вони там переплітаються в такі комбінації, і дуже важко їх порахувати.
Я, я думала, ти про своїх від п'ятнадцяти до сімнадцяти.
Ну спробуй.
Я ж кажу, це корупція.
На жаль, в мене більше. Але це, це шедеврально, це шедеврально. Коти кльові, скульптура дуже файна і буде виглядати однаково круто, хоч в музеї, хоч у вас на столі. А,
Ну, артефакт насправді дуже цікавий.
можна тільки заздрити тому, хто її виграє.
А шансів виграти сьогодні у нас, посунься, друже, тисяча дев'ятсот шість. Я не знаю, чи бачите ви, але тут є пиндик, там написано тисяча дев'ятсот шість.
тисяча дев'ятсот шість квиточків.
шість.
нуль шість. Блін, муха. тисяча дев'ятсот. Дивитися це треба отак. Все правильно, все правильно, тисяча дев'ятсот шість.
Гайдукевич, гуманітарій.
І справка є. А, і відповідно тисяча дев'ятсот шість шансів. Тонечка, а скільки у нас е-
триста двадцять один, е, триста двадцять один донатор задонатив на тисячу дев'ятсот шість благодійних лотерейних квиточків.
Це дуже поганий результат. дев'ять тисяч підписників в мене тільки в Телеграмі і всього триста, а всі решта що, не хочуть виграти такий чудовий приз? Люди, ви можете... Ці всі кошти, що ми збираємо на лотерею, вони йдуть на допомогу зе ес у. Ви можете, коли бачите кльову штуку, замість того, щоб просто нам задонатити, ви можете прийняти участь в лотереї, це буде дуже весело.
засоромив своїх?
Ну.
Тепер ти своїх.
Тепер ти своїх давай.
А, та ні, так це всі, які от двісті, це всі найпалкіші мої підписники і мої читачі, за що я вам дякую. І я не буду соромити, я буду розсипатися в подяках і
Комбінований підхід.
радіти. Ну, у нас має бути поганий поліцейський і добрий поліцейський, і Тонечка. <laughs> А, тому, відповідно, зараз ми, оскільки от двісті тридцять одна людина є нашим е,
триста двадцять одна.
триста двадцять одна. Ну так, триста двадцять одна людина у нас є. Ну,
Ви ж пам'ятаєте, що у Тоні нема мікрофону, і тому її, скоріш, скоріш за все, ніхто не чує.
я буду робити отак, а потім мене Павло поб'є.
Отак.
А, а, ні, просто я до того, що тисяча дев'ятсот шість шансів і триста двадцять одна людина. Це говорить про те, що у нас е, певна кількість людей е, вирішили мати не один лотерейний квиток, а кілька, а значить їхні шанси зростають.
Завжди так роблю.
А, і скільки виграв? Мовчи.
Я виграв двадцять гривень на заправці на цих, знаєш, що стирати треба.
Ти, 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 ти.
Я думав, що, ну знаєш, як в тому анекдоті, що ти хочеш лотерейний білет, квиток купи, то я купив. Боженька хоче, щоб я працював.
Боженька, ти молодець. Отже, зараз ми через рандомайзер, якщо ми його не зламаємо,
Так, спокійно.
<laughs> визначимо, хто ж з вас, а, що?
Від одного до тисячі дев'ятисот шести квіточків. Я навіть не знаю, як от це. Є ефект?
Давай тицнем.
Ну, да.
Жодних заборонених речовин, я вам чесно кажу.
Та-ра-та-та-та.
Так, давай.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ять.
Показую. О, у тебе ручки подлинніше.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ять.
Ну, мабуть, це той, хто, як то кажуть, в останній потяг, в останній вагон.
Ну, схоже.
І тепер нам треба з'ясувати, хто саме це і як його звуть.
І зараз ми з'ясовуємо, хто ж у нас, хто один вісім вісім п'ять.
В цей час ми вам знову розкажемо про кухлики, про кепочки, про футболки, яких
Ту-ту-ту-ту. Туру-ту-ту-ту-ту. Все це можна знайти на нашому сайті. Деталізовано. А, так, заходьте туди, дивіться.
на нашій донат-платформі.
А, заодно ви одразу відчуєте, що ви є набагато більш просунутими не тільки користувачами всесвітньої мережі інтернету, а й взагалі по життю просунутіші, ніж, наприклад, фінмоніторинг Нацбанка. Бо е, всі наші е, дописувачі, всі наші донатори, всі наші читачі, вони знають, чим займається справа громад, скільки ми збираємо гроші, на які проекти ми збираємо гроші, коли більше, коли менше, ми ж завжди скаржимося. От вам все відомо, а фінмоніторинг Нацбанку цього не знає. І тому вони питають, чим ви там, справа громад, займаєтеся, на що ви допомагаєте Збройним силам, дивні люди.
От, от воно вам надо, ця допомога. Ні, ну ладно, допомагала, а чому з, з осені двадцять третього року більше стало допомагати?
А, як каже моя менша дитина, таке життя.
Все ж таки.
Я думаю, що це вичерпне пояснення для Фінмону, таке життя. Коли життя зміниться і в країні настане мир, і ми, в принципі, всі заб'ємо великий болт, не закрутимо, а іменно заб'ємо великий болт на різноманітні волонтерські активності, Але це не точно.
Це стовідсотково не точно. Ми завжди щось придумаємо.
Так, життя якось зміниться. Ну, принаймні, ми десь будемо місяць валятися, я думаю, в горизонтальному стані колись, відновлюючи свої нервові клітини, які кажуть,
І щось робити паралельно. Тобто лежати і робити.
лежать.
Ми по-іншому не можемо.
Але це буде колись потім, якщо, дай Бог, нам всім дочекатись, дожити, але для цього, щоб воно сталося якомога швидше і позитивніше для нашої нації, нам потрібні ваші донати. Хто в нас виграв?
Ще ми шукаємо.
<laughs> Класика жанру, ми шукаємо.
<laughs> Ми ще шукаємо, хто у нас виграв, ми в процесах.
Треба поставити таку, знаєш, шарманку, таку... Є касовий апарат дев'ятнадцятого століття, він, в принципі, шукає з такою швидкістю. Ми тут всі гуманітарії, чесно кажучи, тому інколи ми з технікою не те, що на ви, а на прошу пардону.
Ну, як сказати, да, теоретично я теж гуманітарій, але чомусь рахую.
Така твоя доля, Отоня наш милий.
Да,
Практично класик.
майже, на жаль, поки ще немає інформації.
І? Ні, ми не мухлюємо, повірте, чесно. Просто ми настільки...
У нас система дуже така.
Все настільки... Це, до речі, я взагалі аналогмен, і антипатію різноманітної залежності від великої кількості там баз даних, приблуд всяких різних. От вам, будь ласка, докази. Все електрифіковано. У нас практично, фактично дія, а, а, якою ми там користуємося для обліку. І от вам, будь ласка, результат. Якби у нас була барабан з папірчиками, ми б вже визначили все і вся.
Ну, наступного разу тисяча дев'ятсот шість папірчиків
Буде крутити орк. У нього є двадцять котів, вони допоможуть, тим більше ми розі.
різати і крутити. Мелка моторика, кажуть, не, корисна не тільки в дитинстві, а й в, ну, ти зрозумів.
Ці ручки, ці ручки, та, ці ручки якраз можуть, можуть.
Немає інформації поки що.
Що ж таке? Ні, ну ми мали щось поламати. Це у нас є добра традиція. Ми або рандомайзер ламаємо в процесі ефіру, або ламаємо нашу базу даних. Але при тому всьому жодного разу не було ніяких підлогів, все абсолютно було чесно і справедливо. І ніхто не скаржився на результат розіграшу. І завжди це було насправді доказом того є те, що
Давайте я буду пробувати рятувати систему.
А,
Я знову можу розмовляти!
Ах, от воно що. Ні, ну я отак от до тебе не буду притулятися, ти ж не Тоня. Вот. І були випадки, коли у нас вигравала одна людина. Були випадки, коли у нас, ну, тобто одна людина, коли вона робила один донат, тобто один шанс, і цей шанс ставав виграшним. Це, до речі, доказ того, що якщо хочеш вигравати в лотереях, бодай спробуй купити квиток.
Найкращий доказ того, що ми не мухлюємо, в тому, що не виграв я. А, тому що за проханням нашого ще одного друга з Нью-Йорку, Олександра Осташка, я купив йому п'ятнадцять квиточків. Е, так би мовити, від себе, але якщо вони виграють, то приз піде до нього, а він його комусь вже намагався подарувати. І вони не виграли, це я точно знаю, тому що ті квиточки, вони номером тисяча шістсот скільки-то там. Тому або, або ніякої корупції, або <laughs> саме, саме мене обійшли.
Ні, є ще корупціонери-рукожопи, які щось корупціонують, корупціонують, але ні чорта не викорупціоновують.
Ти знаєш, я от наближаюсь до здачі іспиту на права водійські, і я вам скажу, що там так корупцію перемогли, що не працює взагалі нічого.
Що ж?
Я обіцяв, що ми щось поламаємо.
Що?
Ми поламали.
Я ж не бачу, що написано.
А, тобто не тільки я сльопа, ще й ти сльопа, да?
<laughs>
Ми поламали. Ну, тобто, насправді, у нас переможець є, номер той самий, <laughs> але ми не можемо видобути ім'я цього переможця з системи. Ми напишемо його на сайті. А він чи вона, не знаю, от зараз намагаємося достукатися туди. А, таке буває. Це добра традиція справи громад. Якщо у нас по життю буде ламатися і не виходити, видобути лише тільки це, в принципі, ми будемо щасливі. Головне, щоб наша техніка, наші механізми отримання і витрачання грошей, все працювало чітко і злагоджено. А якщо ми поламаємо якийсь рандомайзер черговий, ну то нехай це буде наша маленька ціна.
Як відповідальний за трансляцію, я хотів би нагадати, що коли нас просто показували боком, але все працювало, то було набагато краще.
Да все, орк, це ти винен.
То може ми повернемося до цієї доброї традиції?
Але це буде наступного разу. На цьому дозвольте поставити крапочку. Ще раз нагадати, що це все ви можете знайти на нашій донат-платформі. Тоня буде надалі мучить електронну систему, видобуваючи ім'я. Як тільки у неї це вийде, ми одразу напишемо на наших ресурсах Правда точка орг. Напишемо.
Звичайно.
Напишемо. А на...
І я впевнений, що ті вісімнадцять людей, які дивляться цю трансляцію, вони обов'язково подивляться на наші, на наш сайт, на телеграм-канал, на куди-небудь.
Ну, на Жванецького ми ще і Хармса не тянем.
Але, в принципі, можемо сказати, що наша сьогоднішня трансляція буде завершуватися. Ми підемо шукати ім'я його чи її.
Да.
До наступних ефірів. З вами була «Справа громад». Підтримуйте Збройні Сили України. Будьте разом із нами. Насправді так і веселіше, та й нам спокійніше, і ми відчуваємо себе непокинутими в спільноті. Дякую вам. Іди вимикай. Тицни цяточку.
Іду вимикати.